Ця новина звучить як невдалий жарт. Генерал Залужний непридатний до військової служби. І це у той час, коли він, як головнокомандувач, е, організував та відбив наступ Російської Федерації на Україну і стабілізував фронт. Чому таке рішення В Л К винесено? Хто його виніс? Е, я думаю, кожен може написати в коментарях та сказати, що він з цього приводу думає. Але до мене звертається величезна кількість військових, які дійсно являються непридатними, які дійсно являються дуже хворими, але чомусь В Л К їм встановлює придатність, у крайньому випадку обмежену придатність. А тут такий славетний воїн і являється непридатним. В моєму телеграм-каналі, контакти в шапці профілю, я розмістив е, чотириста другий наказ положення про військово-лікарську експертизу, де можна подивитися придатність, обмежену придатність та непридатність. І